Привіт! Дуже рада знову скласти тобі компанію. Ось уже який раз ми з тобою зв'язуємося через навушники та імпульси струму. Звучить дуже технічно та наче як із матриці. А ти знав, що голограми та голографічні структури існують не тільки у science fiction фільмах, де головний злодій розказує свої чудернацькі плани, а й у Всесвіті? Навіть наша реальність та галактика, за однією теорією, голографічні. Давай розкажу. Ідея, що наш Всесвіт може бути своєрідним грандіозним голограмним образом, звучить як наукова фантастика. Однак вона виникла внаслідок одного із найретельніших досліджень сучасної фізики. На конференції у Стокгольмі 28 серпня 2015 року Стівен Гокінг оголосив, що йому вдалося розв'язати інформаційний парадокс – давню проблему теоретичної фізики. Парадокс вказує на потенційний конфлікт між квантовою механікою та моделями чорних дір, описаними загальною теорією відносності. За словами Гокінга, уся інформація про матерію та енергію, що містяться в тривимірному обсязі чорної діри, кодується як голограма на її двовимірній поверхні – події горизонту. Цю інформацію пізніше можна повністю відновити, хоча й у хаотичній формі через випромінювання, яке випускається під час квантової випаровуваності чорної діри, процесу, який сам Гокінг передбачив ще 40 років тому. Ідея не нова. Модель голографічного всесвіту досліджували сотні фізиків. Деякі з утворених теорій були вкрай сюрреалістичними. Наукова спільнота відреагувала на заяву Гокінга з обережністю, скептицизмом і у деяких випадках навіть із певним збентеженням. Але що ж взагалі таке той голограмний образ та до чого тут взагалі наш Всесвіт? Як це взагалі можливо? В основі концепції голографічного Всесвіту лежить припущення, що все, що ми сприймаємо у трьох вимірах, включно з гравітацією та плином часу, можна описати за допомогою інформації, закодованої на двовимірній поверхні, подібно до того, як звичайна голограма на кредитній картці кодує тривимірне зображення. Принципово, кожна точка голограми містить всю інформацію, яку має вся голограма. Якщо спробувати розібрати щось утворене голографічно, ми не отримаємо звичайних складових частин, а лише менші цілісні образи. Теоретичні результати про чорні діри вказують на те, що Всесвіт у певному сенсі є гігантською голографічною структурою. У цій структурі форма об'єкту повністю згорнута в кожній точці двовимірної поверхні. Тож, за теорією, подібним чином форма нашого Всесвіту є повністю згорнутою у біологічній клітині. Хоч ця ідея й суперечить інтуїції, вона виникла з конкретних парадоксів, пов'язаних з чорними дірами, і відтоді перетворилася на широке наукове поле, що охоплює космологію, квантову гравітацію та навіть нові способи осмислення самої інформації. Інформаційний парадокс відображає нашу нинішню неспроможність створити цілісну теорію квантової гравітації. З появою квантової теорії поля техніки квантової механіки успішно застосовувалися до фізичних об'єктів, таких як електромагнітні поля.
Ця теорія лежить в основі стандартної моделі фізики елементарних частинок і пояснює електромагнітні, сильні та слабкі ядерні взаємодії, про які ми з тобою вже говорили. Вона також дає змогу обчислювати ймовірності за допомогою методів розкладу в ряд. У 1993 році Жерар Те Гофт уперше осмислив роботу Гокінга про термодинаміку чорних дір в контексті теорії струн. Він підрахував, що загальна кількість ступенів свободи в об'ємі простору часу всередині чорної діри пропорційна її площі і площі горизонту. Для зовнішнього спостерігача інформація про ентропію чорної діри, яка раніше належала тривимірній структурі об'єктів, що перейшли горизонт події, здається втраченою. Однак, згідно з цим поглядом, інформація кодується на двовимірній поверхні чорної діри, подібно до голограми. Таким чином, Те Гофт дійшов висновку, що інформація, поглинута чорною дірою, може бути повністю відновлена під час процесу квантового випаровування. Згідно з цим принципом, вся фізика в об'ємі, включно з гравітаційними явищами, може бути цілком описана іншою фізичною теорією, що діє лише на межі цього об'єму. Голографічний принцип ґрунтується на ідеї, що для даного об'єму V стан максимальної ентропії визначається найбільшою чорною дірою, що може вміститись у V. Можна припустити, що голографічний принцип не застосовується до нашого Всесвіту в цілому. За наявними знаннями, Всесвіт є простором часом із чотирма макроскопічними вимірами. Якби він був голографічним, то десь існувала б сукупність альтернативних фізичних законів, що діють лише на його тривимірні межі, і були б якимось чином еквівалентними звичайній чотиривимірній фізиці. Яка поверхня могла б виконувати ролі межі нашого простору часу? Стандартна космологічна модель – це відкрите рішення Фрідмана-Леметра, рівняння поля загальної теорії відносності з просторовою кривизною, близькою до нуля, і з прискореним розширенням. На відміну від чорної діри, ця модель не має чіткої межі, на якій можна було б розмістити таку голограму. Крім того, голографічна межа ентропії, виведена з чорних дір, руйнується в розширюваному просторово однорідному та ізотропному всесвіті. Ентропія області простору часу, заповненої матерією і випромінюванням, яка не колапсувала в чорну діру, фактично пропорційна її об'єму, а не площі її межі. Ця дивна невідповідність між об'ємом і площею була не просто математичною аномалією, вона означала, що наш звичайний спосіб підрахунку фундаментальних бітів інформації в області простору потребує перегляду, коли гравітація стає сильною. Уявімо, що ми розбиваємо поверхню чорної діри на крихітні ділянки, кожна з яких містить максимум один біт інформації. Коли ми підсумовуємо всі ці біти, отримаємо саме ту кількість ентропії, яку передбачали попередні розрахунки.
Це означає, що нічого всередині чорної діри не може містити додаткову інформацію понад ту, що вже є на поверхні. Спираючись на ці ідеї, фізики Жерар Те Гофт і Леонард Саскінд запропонували, що таке кодування інформації на площі поверхні – це не лише дивовижна особливість чорних дір, а й універсальна властивість будь-якої області простору, де діє гравітація. Вони стверджували, що так само, як голограма на пластиковій картці створює тривимірне зображення з двовимірної поверхні, сам Всесвіт може зберігати всю свою інформацію на якійсь граничній поверхні. Цю загальну ідею вони назвали голографічним принципом, і вона швидко захопила уяву теоретиків, які шукали квантову теорію гравітації. Хоч голографічний принцип звучав переконливо, справжнього фокусу він набув завдяки відкриттю Хуана Малдасени наприкінці 1990-х років. Малдасена показав, що в певному математичному контексті, п'ятивимірному антидесіттеровому просторі, тобто вигнутому, чашоподібному всесвіті, з постійно від'ємною кривизною, все, що відбувається, можна однозначно відобразити у квантовій теорії поля, що живе на нижчевимірній межі цього простору. Цей зв'язок забезпечує точний словник для перекладу між гравітаційною фізикою та фізикою частинок на межі. За цією відповідністю чорні діри в об'ємі відповідають тепловим станам у теорії на межі, гравітаційні хвилі – флуктуаціям, тобто коливанням квантових полів. І навіть спосіб, у який розтягуються і викривляються відстані у вищевимірному світі, має відображення в тому, як енергії та взаємодії змінюються в нижчевимірній квантовій теорії. Вперше фізики отримали лабораторію, в якій могли б перетворювати складні проблеми квантової гравітації у більш піддатливі задачі знайомих квантових теорій поля, часто відкриваючи несподівані математичні зв'язки і дозволяючи експериментально і теоретично тестувати ідеї. Спробуй уявити собі екран комп'ютера, що показує двовимірне зображення, яке має на меті відобразити тривимірну гру. Голографічний принцип пропонує, що наш тривимірний всесвіт може бути подібним образом, створеним екраном на граничній поверхні. Підсумовуючи, це не означає, що ми живемо у ілюзії, а скоріше вказує, що фізичні закони мають подвійну природу. Одні можна описати у звичних трьох вимірах із часом, а інші – у нижчевимірній теорії без гравітації на плоскій поверхні. Зрештою, такі ідеї можуть призвести до об'єднання загальної теорії відносності та квантової механіки у повну теорію квантової гравітації. Що думаєш на цей рахунок? Віриш, що вся інформація про нас, усі війни, трагедії, щасливі моменти та факапи можуть бути записані як на кредитку? Голографічний всесвіт – це одна з найбільш амбіційних і красивих ідей сучасної фізики, що може докорінно змінити наше розуміння простору, часу, інформації та й самої реальності. Проте, чи існує шанс того, що дещо більше стоїть за цим проєктуванням? Що якщо хтось інший збирає нашу інформацію на плоских поверхнях? Ох, щось мені ці травневі дощі зовсім на голову подіяли.